Українська література. Міфи про створення світу. Космогонічні. Сокіл Род за Сергієм Плачиндою. Міф – це розповідь, бесіда, речення, слово. Таке первісне значення слова міф. У наших предків не було наукових знань з фізики, астрономії або антропології. Це наука про людину. За допомогою міфів різні народи світу намагалися пояснити самих себе, свої уявлення про добро і зло. Міфи виконували роль науки, пояснювали навколишній світ. Міфологія світу. Кожен народ створив міфи, в яких відтворив свої уявлення про створення світу, його будову і закони. І кожен народ має свою міфологію. Є народи, які мають багато міфологію, є народи, яких менше міфів, але кожен народ має свої міфи. Найвідоміші міфологія слов'янська, давньоіндійська міфологія, давньокитайська, давньоримська, давньогрецька. Класифікація міфів. Їх дуже багато є, і тому вчені розділили міфи за такими категоріями. Космогонічні міфи – це міфи про створення світу. Антропогонічні – про людину. Астральні – про сонце, місяць, зорі. Етіологічні – про різні явища природи. І культові – це про священні предмети, ритуали. Космогонічні міфи. Що ти знаєш про створення світу? Перед тобою малюнки, в яких зображені деякі елементи уявлення про світ, процес створення цього світу. Розглянь ці малюнки, що ти можеш розповісти. Отже, космогонічні міфи. У багатьох народів існує поняття світового або космічного яйця, з якого народжується Всесвіт. Одна половина яйця стає небом, інша – землею, а жовток – сонцем. Образ світового дерева є в індоєвропейських, слов'янських, південноамериканських міфах. Крона дерева дістає неба, коріння спускається в підземне царство, стовбур асоціюється з серединним світом, тобто земля.
Багато міфів є про появу Бога-творця Всесвіту з дна океану. Вода раптом затремтіла, сколихнулася, і на поверхні з'явився великий бог Атум. Неймовірним зусиллям Атум відірвався від води, злетів понад безоднею і, піднявши руки, промовив чарівне слово. Можемо зробити висновок, як різні народи світу по-різному пояснюють походження Всесвіту. Особливості будови космогонічних міфів. У всіх міфах про створення світу можна виділити три частини. Перша частина – хаос, друга – творення світу і третя – упорядкований світ. Спільною для всіх космогонічних міфів була ідея про те, що створенню світу передує хаос води, зануреної у вічну пітьму. Початок виходу з хаосу пов'язувалося з виникненням світла. Тобто у всіх міфах космогонічних спочатку йдеться про безлад, який існував перед творенням світу. Творення світу. Згідно з міфологічними поглядами, світ був створений якоюсь надприродною силою. Це може бути Богом, великим чаклуном. Нерідко роль творця в космогонічних міфах належить тваринам. Яким виглядає упорядкований світ? Наслідком творення має стати прекрасний світ або космос. Великий острів серед мороку, озеро живої води, дивовижні квіти та густі високі трави. Отже, особливості будови космогонічних міфів – хаос, древньокитайський міф. У той час, коли земля і небо не були відділені одне від одного, всесвіт був суцільним хаосом і виглядом своїм нагадував куряче яйце. В тому яйці зародився першопредок Паньгу. Він спав і ріс, важко дихаючи, в тому величезному яйці. Минуло вісімнадцять тисяч літ, перш ніж він прокинувся. Паньгу розплющив очі, але, на жаль, нічого не побачив. Навколо нього був суцільний чорний та липкий морок. Скандинавський міф. Давно-предавно, коли взагалі не було ні землі, ні неба, ані моря, велетенська глибока тріщина позіхала в порожнечі, немов рот небаченого страховиська. А ще з цієї тріщини невпинно витікала вода, і в холодній, темній порожнечі замерзала широкими смугами льоду. Великий дух глянув на цей лід і побачив, що на ньому нічого не росте, що все довкола сіре і безбарвне.
Особливість будови космогонічних міфів – етап творення. Древньоіндійський міф. Прародич Брахма розбив яйце, і воно розкололось надвоє. Верхня половина його стала небом, нижня – землею, а між ними, щоб розділити їх, Брахма помістив повітряний простір. І він утворив землю серед вод, і створив сторони світу, і поклав початок часові. Так був створений Всесвіт за древньоіндійським міфом. За давньогрецьким міфом Всесвіт був створений так. З хаосу, джерела життя, народилась і могутня сила, всеоживляюча любов Ерос. Почав творитися світ. Безмежний хаос породив вічний морок, Ереба і темну ніч Нюкту. А від ночі й мороку постали вічне сяйво, ефір і радісний світлий день Гемера. Світло розлилося по світу і почали зміняти одне одного ніч і день. Могутня благодатна земля породила безмежне блакитне небо Урана і розкинулось небо над землею. Особливості будови космогонічних міфів – космос, тобто новоутворений світ. Давньокитайський міф. Люди жили щасливим, безтурботним життям, не знаючи ані ворожнечі, ані заздрості. Земля давала плоди, і людям не потрібно було працювати, щоб прогодувати себе. Народжених дітей укладали, як у колиску, у пташині гнізда, і птахи розважали їх своїм щебетом. Леви і тигри були ласкаві, як коти, а змії неотруйні. Слов'янський міф. Росло дерево і сіяло життя. Земля вкривалась зеленими лугами, густими лісами. Летіли від дерева життя птахи, бігли звірі, розходились в усі боки люди. Розростався світ, росло першодерево. Від нього пішли трави і квіти, кущі й дерева, плоди й насіння. Світ став таким великим, що вже ніхто не знає, де росте дерево життя. Отак різні міфи пояснюють етапи творення світу. Праукраїнський міф «Сокіл Род». На початку була пітьма, вічна й безмежна. Ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок, густа, холодна й безконечна ніч. А її пронизувало око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки і в нікуди? І де взялося воно?
Наймудріші волхви Оріани казали так: око було завжди, воно було вічно, і з вічності воно летіло і у вічність. А Заратустра потому вже додав: воно летіло з далеких старих світів, аби утворити новий світ. Мабуть, так, бо око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і не знайшовши краю пітьмі, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту, пречисту росинку. З неї вродилося диво, першоптах і першобог, птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку. І впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку, і від неї проросли дивовижні квіти й густі високі трави на острові і берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти і став глибоку думу думати. І зніс сокіл золотий жолудь, і сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє перше дерево, дуб стародуб. Наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло і весело. Тоді злетів сокіл на вершину першого дерева і сказав: «Я створив ирій. Тут моє місце навіки вічні, звідси я творитиму світ». Словничок. Оріана. Це перша назва прадавньої стародавньої України. Волхви – це жерці, це люди, які мали особливий зв'язок з богами, вони вміли ворожити по сонцю, місяцю, зорях, птахах, тваринах. Заратустра – це пророк, засновник давньої іранської релігії зороастризму. Першоптах – сокіл, у нього перетворювався першобог світу, і першобог так само, як сокіл, тобто це як око, творець Всесвіту. Тобто першоптах і першобог – це практично слова-синоніми. Як творився світ? Склади графічний план ланцюжок. Спочатку була безмежна пітьма. Потім око летить з вічності у вічність.
Наступний етап – народжується першоптах і першобог. Утворюється серед острів серед мороку від сльози. Від наступної сльози утворюється озеро живої води. Від зеленої утворюються дивовижні трави і квіти. Наприкінці з'являється перше дерево золотого жолудя, і Бог створює ирій. Пригадай особливості будови космогонічних міфів: хаос, творення світу, космос. Яким є хаос у міфі? На початку була пітьма, вічна і безмежна, ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок, густа, холодна, безконечна ніч. І космос, яким є отой впорядкований світ у міфі. І пустив сокіл зелену сльозу рослинку, і від неї проросли дивні квіти й густі високі трави на острові і берегах озера. Яким зображений ирій? Вирій або Ирій – це фантастична країна. Знаходиться на вершині світового дерева. Після смерті людська душа відлітає до вирію, Ирію. Можливо, вирій пов'язано зі словом рай. І сталося диво. Виросло з того жолудя розкішне й могутнє перше дерево, дуб стародуб, і наче зорі розцвіли на його крислатому гіллі, то вродили молодильні яблука, плоди невмирущості. Стало довкола світло, весело. Тоді злетів сокіл на вершину першодерева і сказав: «Я створив ирій, тут моє місце навіки вічні, звідси я творитиму світ». Ось так зображений, таким зображений вирій у міфі Сокіл Род. Що тобі відомо про вирій? Прочитай інші міфи прадавньої України. Спробуй дослідити, що між ними є спільного, чим вони відрізняються. Ось, наприклад, Білобог і Чорнобог, цікавий міф «Дерево життя», Вирій або Прадуб.